Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні у нас з вами заняття ліплення. Але спочатку приготуємо свої пальчики до роботи. Приготували пальчики і зробимо пальчикову гімнастику. Як живеш ти? Ось так. Як пливеш ти? Ось так. Як чекаєш на обід? Ось так. Як рукою машеш слід? Ось так. Як ти стежиш? Ось так. А пустуєш ти? Ось так. Попустували з вами. А зараз приступаємо до роботи. Ми сьогодні з вами будемо ліпити бублички. Ось такий бубличок зліпила я. Ось такий кругленький, смачненький. Щоб його приготувати, треба взяти пластилін, поділити його навпіл. Ось так. У мене вже є готовий пластилінчик. Ложимо його на долоньку, прижимаємо і тримаємо, щоб він нагрівся і став м'якеньким. Потім можемо ложити ми його між долоньками і ось так розкачувати. Ось. А можна положити на досточку і катати по дощечки. Ось так, такими рухами. І робити ось таку ковбаску. Це маленька ковбаска, і тебе розкотити ще більшу. Вона гарно розкачується, коли пластилінчик нагрітий. Нагрівайте пластилінчик в долоньках, тримайте його подовше. Потім розкачуєте ось таку ковбаску, получилася, а потім, потім ми її з'єднуємо ось так і прижимаємо пальчиками. Ось така, така, такий бубличок отримала я. І ви, дітки, дома ліпіть бублички і потім висилайте, надсилайте, ми подивимося, які у вас получилися. На цьому заняття наше закінчення. До побачення, малята!